І вже можна починати збирати нашу композицію, але я забула сказати ще про один момент. Можна зробити ось такі червоні акцентики, такі червоні кінчики на листочках. Це робиться дуже просто, береться фарба батік, то червоний колір, і акуратно тоді туди занурюємо кінчики. І у нас получаються ось такі листочки, але то по бажанню. Тепер робимо основу під наш віночок. Я по традиції вже беру <laughs> такі, у мене тоненький дріт, чотири тоненьких дроти, я їх просто скручую. А можна взяти просто грубший дріт. Ось. І на кінчиках робимо такі петельки. Вушка. Беремо дві великих квіточки і скручуємо їх між собою. І додаємо до них бутончик. Зайві дроти обрізаємо. І ось цю нашу композицію з трьох квіточок будемо прикручувати до нашої основи, до обруча посередині. Визначаємо серединку обруча. Ось вона. І тут ми зафіксуємо наші квіти. Зайвий дріт обрізаємо. Я сплела половину композиції, щоб показати, як вона має йти, а другу половинку зараз будемо, будемо плести разом. Композиція в нас така трохи складна. Від центру, по центру сама найбільша квіткова композиція, і на спадання. По центру в нас найбільший такий квітковий букетик, і е, далі квіткові композиції, їх йде тут п'ять штук. Раз, два, три, чотири, п'ять. Вони так ніби спадають менше, менше, менше і зовсім мацьопенькі. Ось. І зараз будемо доробляти наш віночок. Зараз доробимо центральну композицію квіточок з правої сторони. Ось тут у нас є такі бутончики. Ми дамо з тої сторони бутончики, там ще листочок є маленький, і з тої сторони великий листочок. Беремо наші найменші бутончики і скручуємо їх. Бутончик з росинкою ми ставимо трохи вище.
Ось. І скручуємо їх між собою. Тепер беремо наступний бутончик і так само його прикручуємо. Ось. І листочок. Ось, і тепер ось цей невеличкий букетик ми прикрутимо до нашої найбільшої ось цієї центральної композиції. Ось вона. Ось тих три квіточки. Дві квіточки, бутончик. Ось. З цієї сторони аналогічний букетик. Ось. І, і з цієї буде такий букетик. Ось. І тут ми дамо зараз листочок. З тої сторони такий букетик і з цієї сторони. Справа і зліва. Однакові такі букетики. І прикручуємо. Просто прикручуємо до основи. Ті всі дроти ми будемо потім закривати. Ось. Зайві дроти обрізаємо, щоб вони не заважали нам. І тепер будемо прикручувати листочок. Напевно, оцю центральну композицію найбільшу, найважче посадити. Далі буде простіше. Далі ми будемо йти від початку і до центру. Умовно потрібно розділити оцей відрізочок на п'ять частинок, бо у нас буде п'ять букетиків, щоб вони гарно нам по композиції тут влізлися. Ось, і починаємо плести від кінця. Беремо два бутони, скручуємо, трошки відступаємо, скручуємо їх разом, відрізаємо непотрібний дріт і прикручуємо його до нашої основи. Тепер беремо маленький листочок і так само його прикручуємо.
Тепер беремо два бутончики. Це у нас найбільший, такий з пелюсточками, з білою намистинкою. Ось. І ми будемо їх прикручувати. Це буде така найменша композиція при кінці. Ось так. Так само скручуємо їх і прикручуємо до основи. Тепер беремо два листочки, великий і маленький. Так само їх скручуємо і прикручуємо їх до основи. Тепер знову беремо два бутончики і маленьку розкриту квіточку. І от буде така композиція невеличка. Ми так само її скручуємо і будемо до основи прикручувати. Так. Ось наш віночок починає потрохи вимальовуватися. І наступним ми прикручуємо великий листочок. В нас листочки є пластичні, тому що посередині в нас є дріт, і тому ми можемо їх вигинати, поправляти так, як нам зручно. Тепер беремо велику квітку, найбільшу, і два бутони. І так само їх скручуємо разом. І тепер до цієї композиції прикручуємо листочок. І прикручуємо до основи. Тепер знову скручуємо композицію з бутончиків. Маленький беремо, найменший, два середніх і скручуємо їх. Беремо бутончик з пелюсточками з органзи. Ось так їх згруповуємо, бо у яблунці бутончики вони люблять такими групками бути. І листочок так само прикручуємо.
Ось, і садимо їх ось тут. Ось так. Між великою квіточкою і великим листочком. Вони так мають наверх йти. Доробляємо останній букетик, сюди його прикрутимо, і віночок майже готовий. Така весна. Скручуємо разом найбільшу квіточку, меншу і бутончик. І прикручую цю композицію, цей букетик до основи, до загальної, великої нашої композиції. Тепер додаємо великий листочок, робимо останню гілочку з бутончиків. Ось так. Вона тут знизу має йти. І ось тут. Так само сплітаємо маленький букетик з бутончиків. Точно так, як ми плели попередньо. Додаємо маленький бутончик з органзи і тут листочок. І додаємо нашу гілочку під останню композицію, що ми вплітали. Ось сюди. Так вона знизу має йти. Ось центральна композиція, а це зразу після неї. Тут гілочки догори, а тут донизу. Потім знов догори. І тепер залишилося обмотати основу, щоб було красиво, і віночок буде готовий. Для цього ми беремо гофрований папір і нарізаємо його ось такими смужечками. Наносимо на основу П В А і починаємо мотати. Петельки можна було обмотати перед тим, як ми їх скрутили, так би було легше. Але тоді при скручуванні тут при основі вони би були б товстішими. То вже кожен сам собі вибирає, як йому краще робити.
Обмотувати насправді можна різними матеріалами. Можна ниточками, можна стрічками атласними, а можна ось такими паперовими. Флористичний скотч я ніколи не використовую, бо він мені неприємний, він надає якоїсь такої синтетичності, і мені це не подобається. Тут нічого складного в процесі нема, просто беремо і обмотуємо паперовою стрічкою. Щоб основу зробити акуратнішою і рівномірнішою, то можна обмотати її два рази. Розкажу вам ще один такий невеличкий секретик. Якщо при скрутці нашої основи, нашої композиції утворилися такі провали, нерівності, то їх можна заповнювати оцими паперовими стрічками. Це дуже легко робиться і це важливо, тому що це впливає на сприйняття усієї нашої квіткової композиції. В принципі, віночок вже є готовим, але я хочу додати деякі деталі, а саме це така стрічечка з листочками. Вона багато де продається, тому, я думаю, це не проблема її знайти. Ми нею обмотаємо основу для того, щоб наша квіткова композиція виглядала більш довершеною, а основа більш акуратною. На кінці віночка зав'язуємо гудзик, вузлик і будемо так її обмотувати. Можна ще десь підклеїти, щоб його краще закріпити. І будемо обмотувати нашу основу. Ось таким чином оті пустоти ми заповнимо маленькими листочками. І воно вже буде дивитись набагато красивіше. І так само на кінці зав'язуємо. І останній штрих для перфекціоністів. Беремо ось таке розсипне золото Клей П В А. І робимо так. І розмішуємо. Ось така золота фарба в нас вийшла. І тепер де-не-де позолотимо основу, щоб списати ось такі тонові нерівності, які могли в нас утворитися. І щоб наш віночок, в цілому композиція, дивилася більш цілісно. Можна заходити десь і на чашечки, десь і на листочки. Ми так, як ніби їх об'єднуємо. Ну, ми не все покриваємо, а так де-не-де. Віночок готовий. Зараз чіпляємо стрічки. Найважче, напевно, у цьому всьому це красиво це все зняти, гарно, щоб було видно. Так, зараз покажу ближче основу, як в нас вийшло. Ось наша позолота. Вона списала нерівності, які в нас були, надала такої урочистості і краси. І взагалі від акуратності основи багато чого залежить. Залежить сприйняття всієї нашої композиції, вигляд всієї нашої композиції.
Дівчата, якщо вам сподобалося це відео, ставте лайки і підписуйтеся на канал Lilu Floret.